Коротше, буря горя наробила нам. Ужас. Лист металу зірвало. Це страшне. Бачите, яка біда. Це таке відбулося. Вітрюган, не то слово. Ну, в принципі, хай воно й лежить. Друзі, колеги, всім привіт. Ось такого горя наробила нам буря. Поваляла кукурудзу, як бачите. Трималась тільки Монсанто 4590, там стебло наче товще. І, в принципі, все. Вся остальна кукурудза, та, що навіть 4014 Монсанто, теж покладена, як конкретно її прям положило. Ну, от що з нею буде? Її треба по-любому молотить, бо залишивши її зимувати в такому вигляді, урожая буде тут дуже мало. Втрати будуть страшенні. Тому рішення прийняли по-любому молотить, так як ми й планували. Просто питання тепер стоїть скоріше, бо затягувати його в дощі, затягувати його в сніги зовсім не варіант. Просто банально його тоді нормально не збереш. І тут та ж сама ситуація у знайомого фермера. Це, по-моєму, КВС-ка в нього. Гарна кукурудза така була, теж її повалила. Так що, колеги, хто не бачив, об'їдьте поля, подивіться, яка у вас обстановка, тому що ураган наробив горя. Монсанто 4590 поки що тримається. Вітерець її продуває. Думаю, що на днях будемо пробувати молотити, тому що оставлять під такі різні погодні умови, які можуть її то викласти, то перемочить, перелить. В общем кажучи, біда та й годі. Влаги набере, а ще вітром як покладе та снігом притрусе, будемо молотити. Зайшов на агромаркет, подивитися, що по цінах. І я вам скажу, що трохи потроху ціна росте. Беремо Полтавську область, там, де ми живемо, і провіряємо, що по чому. Станом на 30.10 ціна кукурузки становить 3,393. Доволі легко продати наше зерно через даний бот, просто натиснувши «Купити-продати», створюєте заявочку і що вам треба, чи купити, чи продати. Продати. 3400 оптимально. І поїхали. Легко і просто продати своє зерно на агромаркеті. Реєстрація безкоштовна, подача оголошення безкоштовне і аналітика цін також безкоштовна. Даний сервіс знаходиться на телеграм-каналі, посилання під даним відео. Реєструйтеся, пробуйте і обов'язково ви матимете кращу ціну на свою агропродукцію. Єдина платформа, яка дає універсальний набір інструментів для полегшення роботи фермера. Даний бот від Української універсальної біржі завжди стане вам в нагоді. Так, цей бот працює на платформі Telegram, саме тому вся корисна інформація буде завжди у вас під рукою. Так, розпочалися в нас жнива, продовжуємо обмолот кукурудзи. Монсанто 4014. По урожайності сказати нічого не можу, скажу тільки єдине, що по вологі. Ще хлопці не виїхали з бази, а в нього вже повний бункер. Отак все оперативно організовано. Так що комбайнерові зачот.
Респект, він великий молодець. Людина відповідальна. Качан лежить. Ой-ой-ой-ой-ой. Що воно сипле? Міряю. Міряю. Привіт. Так. Так, що воно нам покаже після дощів? Пошти суха. 17,1. Пісня. Трошки біди нам натворила буря. Але комбайник справляється на п'ятерочку. Відмінно підбирає стебла. Качанчики всі йдуть у жаточку. Я думаю, що до дощів це не біда. Бо якщо запустити у дощі отаку кукурудзу, то з неї не буде нічого. ЧП у нас трошки, м'яко говоря, ЧП трошки. В общем, жнива тільки почались, і тут вони й закончились. Отака от ситуація, блін, біда та й годі. Вирвало оцю пластину, яка рядок нахиляє, щоб колесо не різало. І відтоді вона й порізала колесо. Отаку от дірку вирвало прям по-живому. І воно ж спустило. А колесо без камерка, зараз будемо щось думати. Бортувати його чи знімати, чи чорт знає, що йому робити. Стоїмо в таких захалустях, захалустях. Ну, от така ситуація. Так що фермерська жизнь, вона така, інтересна. Я. Все, поперли. Такого ще в нас не було. Колеса спустило. Будемо вигружатися аварійно. Ще трошки. Ще чуть-чуть. Сонечко, день гарний, тільки молотить. Надо ж таке, щоб комбайн поламався. Що ж, зараз беремо сервісну службу, знімаємо колесо, веземо його на шиномонтаж, на поклейку. Пів бункера, це пів кузова. Ну все, виїжджай, бери трактор тоді.
І будемо робити евакуацію, будемо виходити з положення, бо молотити треба, погода хороша, плюс 17-18 градусів тепла, кукурузка сухенька, гарна, треба молотити. Зараз забираю комбайнера і печем. Що ж ти зробиш? Буває і таке, я думаю, що з ким не бува. Всяке може бути. Шкоди трошки наробили, ну то не страшне. Щось комбайн підніме, щось буде мишкам. Так, що по вимолоту? А по вимолоту ось що. То, в принципі, нормально. Ну, урожай хороший.
Він що робить, бля? Спиздив два качани, бля.
Страшний. А то що тут грядки? Ми толерантні, по грядках чужих не їздимо. Такий урожай, да? Коротше, Монсанточка нас радує. Якби раніше змолотив, вже б, мабуть, і продав би. Ну, хто ж мог знати. Края, типу, обходив, поміряв влагу, була 17, 18, листок зелений. А зараз після дощів ось по зворотах обійшли, після комбайна 17. В принципі, кукурузка дана лежатиме і буде все з неї хорошо. Буде час, захотів продати, просушив, продав. Шикарно. Тим паче, сушиться вона дуже легко, швидко. Бо це, по-перше, Монсанто, а по-друге, що влага в неї шикарна. Гріх жалуватися. Так що так. Все, зараз їдемо на газончику з Іваном Івановичем. Та я, може, теж десь пристроюсь. І попер мене забув. А тут роздяву ловити не треба. Ну що, пан комбайнер? Намолотились. Що цей трактор робить? А буксує? Буксує? Страшне, да? Та да. Мориться ловко, гарно. Давай трошки проїдемося, покажу заодно, як він оре.
У нас дощі серйозні пройшли, під 40 мм випало загальною кількістю. То я вам скажу, земелька відійшла здорово, промокло прямо до плужної підошви і навіть глибше. Тому, в принципі, оранка пішла легенько, відносно, але є один недолік в тому, що трактор починає пробуксовувати і в нас іде відповідний перерозхід пального. Так як ми раніше орали по сухенькому в 22 вкладалися, то зараз хоч би в 23 було б нормально. Ну це так, моє візуальне відчуття, бо все-таки пробуксовка є пробуксовка, і вона забирає паливо і амортизацію техніки. В общем, оремо палку соняшника, той соняшник, що ми змолотили останнім, і той, який ми зараз сушимо на сушарці. Дивлюся, тракторці по полях вже гудуть, хто МТЗючками, хто чимось потужнішим, але зараз усі працюють на те, щоб виорати, бо тому що далі знову буде зміна погоди і, звичайно, ніхто не хоче вже потім працювати по слизькому і по дуже мокрому. Ну, а морози це ж само собою. Що-що? Гляньте. Easy, легесенько. Ну і глибина тут непогана, я вам скажу. Тридцятку, каже Макс, оре. Та я бачу, що є. Глибина хороша. Тут така канава. Так що, друзі, отак. Оранка як оранка, про неї тут казати нічого. Краще один раз побачить, чим 100 раз почуть. Чорний пар, приорюємо всю стерню, приорюємо бур'ян, плужок не забиває, трактор іде, розход солярки відомий. В принципі, площа подається. Якщо все добре, 50 гектарів для нього це на 3 хороших таких дня. Тобто це там з утра, і я думаю, десь до часов 10 щоденно він справиться з такою площею. Оце такий результат. То, в принципі, мені подобається. У нас тільки один трактор на все господарство пахає із плугом. МТ-зончики стоять, ми їх не запрягаємо в плуги, тому що у нас так все завжди було, що після кожної оранки купа ремонтів на тих МТЗ, а це все кошти, а це все час, і не завжди воно оправдано. Ну, от, по крайній мірі, ми вже до цього дійшли, що краще один трактор запрягти, його обслуговувати, його правильно до нього дивитися, робити регламентне ТО, і, по суті, він справляється з задачею на ура.